Запрошується Черчович Сніжанна, "Тіні забутих предків".
Трепети плачуть за мій вільний народ, крута стільниця жиє поміж негод, племен молитви чули і Перун, і Дажбог. Вічно формувала котетичний спільнот, але було добре всім вельможними панами, боронили з козаками землю отаман. Моя батьківщина, як дівчина молода, буде проростати, як пшениця золота. Гей, вийде доле із води, із води, визволь моє серденько з біди, з біди. Come out of the water, destiny, destiny. Oh, my sisters, oh, my brothers, give it all the old thing, тіні забутих предків моїх і твоїх, літописах серця хоч кроки віків навік. Shelters us, forgotten sisters, in Johnny comes, I said I ask you, I will love forever. Чи відчуваєш його в віршах Шевченко? І як звертався до батьківщини Симоненко, а як за неньку боліло серце у Стуса, чи як Франко любив її, ви в курсі? Як тесала Леся Українка своє слово, як буйно вирувала хвильового правда мова. Сковорода, Сосюра, Коцюбинський, Олесь, усі, хто відчайдушно віддав себе увесь. Продовжуємо їх діло в радості і в горі, пам'ятаємо про предків, але творимо свою історію. Тіні забутих предків моїх і твоїх, літописах серця в очах роки віків навік. Shoulders us, forgotten sisters, in Johnny comes, I said I ask you, I will love forever. In Johnny comes, I said I ask you, I will love forever. Дякую.